Сьогодні поліція охорони бере участь в черговому етапі кільцевих автогонок чемпіонату України, розвиваючи свої партнерські стосунки з Автомобільною федерацією України, а також спортивним комплексом «Чайка», директор, який знаходиться біля мене, Леонід Протасов, дуже відомий, заслужений спортсмен і тепер тренер і наставник. Я маю надію, що послуги, які ми сьогодні пропонуємо учасникам, а також спорткомплексу, а також тим глядачам, які прийдуть подивитися ці захоплюючі змагання, дадуть можливість нам залучити нових клієнтів, запропонувавши їм послуги найвищої якості. І саме для цього ми сьогодні презентуємо свої досягнення, презентуємо зброю вогнепальну, яку ми застосовуємо в своїй діяльності, показуємо техніку, яку ми використовуємо, а також залучаємо до нашої діяльності, нашої співпраці і молоде покоління. Для чого запрошуємо діток, розповідаємо їм про роботу поліції, про роботу поліції охорони, виховуючи в них повагу до закону, повагу до належного забезпечення громадської і публічної безпеки.
Сьогодні у нас проходить другий етап чемпіонату України з кільцевих гонок. Це такий дійсно дуже серйозний захід на рівні України. Зібралися найсильніші гонщики і дуже зараз напружена боротьба йде. Десь через 30 хвилин вже почнуться фінальні заїзди.
Ну і перш за все хочу привітати нашу поліцію, нашу охорону, яка залучається до наших заходів. У нас дуже плідна співпраця з поліцією охорони, і я думаю, що ці наші спільні зусилля поможуть і розвивати і автомобільний спорт, і залучати нових спортсменів. І я думаю, що появляться гонщики із лав нашої поліції охорони, бо це повинні бути водії високої кваліфікації, а ми для них готуємо спеціальну програму, щоб вони вивчали прийоми володіння технікою на вищому рівні.
I got a big Sosa sticker rolled up in my pocket. Got a 7-inch trigger finger, don't know how to stop it. Got a one-way pile driver, nowhere left to use it. Supercharged freedom fighter, and I'm giving it all. Get it up, get it up, get it up.
Начинал я заниматься с РТР Time Attack, причем попал случайно. То есть я приехал просто на Чайку посмотреть, что тут происходит. Вообще думал, что это трек-день, я просто приехал покататься. Оказалось, что будет происходить на следующий день соревнования. И решил взять участие. Взял участие, приехал третьим, сделал выводы для себя и поставил лучше резину. Немножко подготовил машину, я уже на втором этапе переместился на вторую позицию и, в принципе, вот так вот на второй позиции продержался весь год. И вот в этом году уже на этой машине выступаем, это уже пятая гонка у нас. Первые четыре гонки это у нас были все победные, все золотые. Ну и вот сейчас спорный вопрос. Какое место мы заняли сегодня?
А сколько человек у вас в команде?
Да команды как таковой нету, это просто собираются друзья, помогают и вот участвуем. Финансовая часть, конечно, вся ложится на меня, а друзья, помощь, поддержка, ну, это самое главное.
Ваши родные?